Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Геометрія Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер двісті тридцять п'ять. Використовуючи ознаки рівності трикутників, доведіть ознаку рівності рівнобедрених трикутників за основою та прилеглим до неї кутом. Добре, починаємо. Я побудувала два рівнобедрених трикутника. Назвала їх А Б С та А один Б один С один для зручності. І пишу дано. Дано трикутник А Б С. І треба сказати, що він рівнобедрений, а саме бічні сторони А Б дорівнює Б С. Це за умовою. Позначила це на рисунку. Далі нам дано трикутник А один Б один С один. Він також рівнобедрений і бічні сторони А один Б один дорівнює Б один С один. Аналогічно покажу це на рисунку вже двома рисочками, так як ми ще не знаємо, що трикутники рівні. Нам треба буде це довести. Далі, що ще нам відомо? Нам відомо, от подивіться в умову. Нам треба довести рівність трикутників за основою та прилеглим до неї кутом. Отже, за умовою основи трикутників рівні. І я пишу вдано, що А С дорівнює А один С один. І позначу це на рисунку. А С вже трьома рисочками дорівнює А один С один також трьома рисочками. Вони між собою рівні. Та прилеглим до неї кутом. Обирайте будь-який прилеглий до основи кут. Я хочу обрати А. І кажу, що кут А за умовою дорівнює куту А один. Отже, нам треба довести, що трикутники А Б С дорівнюють трикутнику А один, Б один, С один. Доведення. Поїхали. Подивіться на рисунок. А Б дорівнює Б С. Так, тоді кут А дорівнює куту С, як кути при основі. Аналогічно А один Б один дорівнює Б один С один. Так, тоді кут А один дорівнює куту С один, як кути при основі рівнобедрених трикутників. І це нам треба записати, що за властивістю рівнобедреного трикутника Кут А дорівнює куту С, кут А один дорівнює куту С один як кути при основі трикутників А Б С та трикутника А один Б один С один відповідно. І покажемо це на рисунку. І який ми робимо висновок? Що? Отже, кут С дорівнює куту С один. Друга дія. Тепер ми розглянемо трикутник А Б С і трикутник А один Б один С один. У них. І пам'ятаєте, як ми пишемо один, два, три. Будемо шукати три пари однакових елементів. Кут А дорівнює куту А один, А С дорівнює А один С один за умовою, та кут С дорівнює куту С один, так як ми тільки що з вами довели. Отже, за стороною та двома прилеглими кутами трикутник А Б С дорівнює трикутнику А один Б один С один. Це друга ознака рівності трикутників. І який ми робимо з вами тепер основний висновок? Ми кажемо, що отже, для рівнобедрених трикутників достатньо мати рівну основу і один прилеглий кут для того, щоб трикутники були рівні. Зрозуміло? Все, що й треба було довести.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!